Цікаві факти. Збройні сили України мають успіхи на Бахмутському напрямку. Зокрема, йдеться про північні підступи до міста. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. За його даними, українські бійці успішно штурмують північні позиції росіян у Бахмуті. Також Олександр Сирський показав роботу 10-ї штурмової бригади «Едельвейс», яка знищує ворога поблизу міста. Штурмові підрозділи 10-ї бригади «Едельвейс» штурмують позиції росіян на північних підступах до Бахмуту. Було відбито низку територій і знищено значну кількість живої сили ворога. Слава українським воїнам! Повідомив командувач сухопутних військ. Попри те, що Україна розпочала свій контрнаступ, Росія зазнає значно більше втрат. Найгарячіші бої зараз тривають на півдні. Противник несе у 8, а то й у десятки разів більші втрати, особливо за кількістю вбитих, сказав Олександр Сирський. Він також додав, що наразі Україна заявила, що повернула щонайменше 7 сіл із початку контрнаступу. Голова військового комітету НАТО Роб Бауер заявив, що теракт, який можуть влаштувати російські окупанти на Запорізькій АЕС, зачепить весь світ. Така атака матиме величезний вплив на Європу. Він зазначив, що в разі вибуху на ЗАЕС наслідки вийдуть за межі типової проблеми безпеки та вплинуть на весь світ. За словами голови військового комітету Альянсу, це не лише питання безпеки. Підрив росіянами станції може стати екологічною катастрофою та медичною проблемою. Якщо це станеться, тоді це буде набагато серйозніша проблема, ніж просто військова проблема або щось лише для НАТО. Це те, до чого буде залучений весь світ. Це матиме величезний вплив на Європу, зазначив Бауер. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що не знає, коли закінчиться війна Росії проти України. Американська журналістка Марта Радац запитала Сирського, коли закінчиться війна. На що він лаконічно відповів: «Я не знаю». Інше питання до командувача Сирського звучало так: чи відчуваєте ви тиск із боку західних союзників, щоб рухатися швидше? На це Сирський відповів: у нас немає такого, щоб нас хтось підганяв. Ми розуміємо, що сьогодні хочемо, наприклад, вийти на якийсь рубіж. Але саме тому я постійно відвідую своїх підлеглих на передовій. Тому що одна справа розробляти якийсь план в тилу, а інша справа бачити, як досягти успіху на місці, коли ворог вперто чинить опір, сказав Сирський. Російська армія втратила половину своєї боєздатності під час війни проти України, зокрема 2,5 тисяч танків, а головний удар контрнаступу Києва іще попереду. Про це заявив начальник штабу оборони Британії адмірал Тоні Радакін.
Росія втратила майже половину боєздатності своєї армії, сказав Радакін під час слухань у британському парламенті. За його даними, минулого року російська армія випустила 10 мільйонів артилерійських снарядів, але в кращому разі може виробляти 1 мільйон снарядів на рік. Вона втратила 2,5 тисяч танків і в кращому разі може виробляти 200 танків на рік, повідомив він. Радакін відкинув припущення про те, що контрнаступ України просувається повільно, заявивши, що оборона Росії ніколи не була одиничним актом і що військова стратегія Києва розтягувати та завдавати ударів поступово ламала російські оборонні лінії. Радакін визнав, що сильніша, ніж очікувалася щільність російських мінних полів, відсутність українського прикриття із повітря та не вся техніка, яку вони хотіли, ускладнили кампанію. Але він також сказав, що несправедливо прив'язувати Україну до конкретних часових рамок і що Росія зараз настільки слабка, що вона не має сил для власного контрнаступу. Кремль планує додатково залучити до Збройних сил Російської Федерації до 500 тисяч осіб за рахунок набору контрактників для комплектування та поповнення втрат підрозділів у зоні бойових дій. Про це заявив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. Офіційно мобілізація в РФ призупинена, однак здійснюються заходи із набору військовослужбовців за контрактом для комплектування та поповнення втрат підрозділів у зоні бойових дій. За планами Кремля, до лав Збройних сил передбачається додатково залучити до 500 тисяч осіб. Але рівень підготовки та забезпечення військовослужбовців, що підписують контракти, є недостатнім для виконання завдань за призначенням, і вони набувають необхідний досвід безпосередньо в ході бойових дій. Проте, зважаючи на значний мобілізаційний ресурс, Росія здатна повністю забезпечити власні збройні сили особовим складом для ведення тривалої війни на виснаження, зазначив він. Так, шановні друзі, хоч їх кидають на фарш, але ж вони живі люди із зброєю в руках і вбивають наших людей, вбивають наших воїнів і вбивають мирне населення. Половина росіян підтримала повстання Пригожина. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Кремль вимірює підтримку ватажка приватної військової компанії «Вагнер» Євгена Пригожина серед населення РФ. Половина Росії підтримала Пригожина, половина Росії підтримала Путіна. Деякі російські регіони тим часом балансували, не знаючи точно, кого підтримувати. Ми всі бачимо цей процес, який показує, що половина російського населення перебуває під серйозним сумнівом, пояснив Зеленський.